Сьогодні ми вирушаємо до одного з найчистіших і наймальовничіших озер Польщі – озеро Інсько. Приблизно за шістдесят п'ять кілометрів на схід від Щецина, на самому березі озера, розташоване невеличке містечко з такою ж назвою Інсько. Саме сюди ми й прямуємо, щоб подивитися, чим живе це місто і що в ньому особливого. Йдемо до оглядової вежі. Зараз спробуємо піднятися. Порахуємо сходинки. Кожен, хто приїжджає в Інсько, зазвичай зупиняється біля оглядової вежі. Звідси відкривається панорама на озеро та прекрасну навколишню природу. А якщо боїтесь висоти, вже з другого або з третього рівня видно неймовірні краєвиди. Йдемо на вежу. Так, і, і що ми тут бачимо? Інформація. Winda wieża widokowa jest wyłączona z ekspozycji na okres zimowy. Тобто зимою ножками. А я так розраховувала на те, що ми сядемо в ліфт і поїдемо до гори. Йдемо ножками.
Ой, тут така платформа, <laughs> аж страшно. Вона нависає. Внизу все видно. Ой. Озеро Інсько – велике льодовикове озеро на північному заході Польщі. Вода тут належить до першого класу чистоти, прозора і холодна. Площа озера становить майже шістсот гектарів, а максимальна глибина – сорок два метри. Під поверхнею води приховано чимало таємниць. Затоплені автомобілі та різні об'єкти перетворюють дно озера на своєрідний підводний музей, що приваблює дайверів. В озері є три острови. Найбільший із них частково охороняється як природний заповідник. Саме з озера Інсько бере початок річка Іна, яка несе свої води до Одри. Ну, ще трошки сходи, але це вже на озеро немає вигляду, а можна подивитися тільки на місто. А тепер полічимо сходи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ідемо далі. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сто шістдесят три, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят сімдесят, сто сімдесят один, сто сімдесят два. І ми вже маємо сто сімдесят дві сходинки. Далі ми прогуляємося вздовж берега озера.
Пам'ятник раку. Так слизько, що зараз і ми будемо як раки на четвереньках. Рак – символ міста Інсько. Він уособлює чисту воду і здорову природу. На березі під великими деревами стоять столики і лавки. Тут можна зупинитися, відпочити і просто помилуватися природою. Різні такі інформаційні таблички, які тваринки тут мешкають. Навколо озера прокладені стежки для піших прогулянок. Також тут є зручні маршрути для велосипедистів. І бесідки є, можна сховатися від негоди. Тут під деревами така трава зелена. Такий ще паучок зроблений. Спустилися ми з вежі до озера. Тут уже більш цивілізовано. Є такі кресла, можна сісти і, і милуватися. Перед нами міський пляж Інська. Взимку він виглядає зовсім інакше, ніж улітку. Порожній берег, тиша і холодне повітря. З міського пляжу через дерев'яний місточок ми виходимо на променад. І з мосточка вигляд. Цей камінь – пам'ятна плита, присвячена історії міста Інсько та його сімсотріччю. На ній можна побачити назву Нюрнберг. Нюрнберг – історична німецька назва Інська до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли місто було частиною Померанії.
Променад в Інсько – це місце для повільних прогулянок. Свою назву променад отримав на честь відомого польського режисера Єжи Гофмана. Він особисто був тут і брав участь у відкритті таблички з назвою променаду. Інсько вже багато років живе кіно. Щоліта тут проходить кінофестиваль. Фестиваль відбувається просто на набережній, біля самого озера. А це найвідоміша фішка променаду Інсько – скульптура великого рака, прикута ланцюгом просто на набережній озера. За місцевою легендою, колись у водах озера жив величезний рак, який лякав людей. Мешканцям міста вдалося його впіймати і прикувати під водою. Кажуть, що він спить там і донині. Саме ця легенда надихнула на створення пам'ятника. Ми добре провели час. Озеро, променад і навколишній простір створюють особливий настрій. Але найбільше нам сподобалися види з оглядової вежі. Саме звідти озеро і навколишній простір відкриваються по-справжньому. А тепер час вирушати додому.
Дерева поспліталися літом, як в тунелі. Озеро з одної сторони і озеро з іншої сторони. Їдемо. А тут такий тунель з дерев.